На Рівненщині боротьба за поліклініку стоматологічну. Її хочуть закрити, та люди і медики проти.
Влада міста Костополя вирішила перенести поліклініку у колишню райлікарню. То чому ж мешканцям ця ідея не подобається? Питав наш Володимир Миколайчук.
Під стінами закладу мітинг. Пацієнти протестують проти закриття. І тут же збирають підписи, щоб заклад продовжив роботу. Такі вимоги підтримали майже 600 осіб.
Бо це тільки одна стоматполіклініка, всі платні. І вони кажуть, що це нерентабельне, це не може бути, бо дуже багато людей приходять, з сел приїжджають. Тут весь Костопільський район приїжджає в стоматполіклініку цю.
Закриття, кажуть містяни, вдарить по пацієнтах-пільговиках. Поки у відпустці військовий Павло прийшов у стоматологію, щоб безкоштовно полікувати зуби. Каже, ціни у приватних стоматкабінетах для нього зависокі.
У моїх батьків пенсія 2,5 тисячі. Як вони підуть, віддадуть 500 гривень за вирви за зуба в частну поліклініку? А тут все рівно для пенсіонерів, для малозабезпечених людей там мінімальні там суми чи навіть безкоштовно, так як для учасника бойових дій.
Реорганізовують поліклініку вже кілька років. Відтоді 60 працівників залишилося всього 15. І їхня доля поки невідома. Їм пообіцяли, що в колишній райлікарні відкриють стоматологічне відділення. Однак скільки медиків там працевлаштують, невідомо.
Перенесення, воно ніяких проблем не вирішує, це просто скорочення, але таке завуальоване, скажімо так. Нам обіцяють, що нас всіх візьмуть в лікарню, але всі знають, що це буде тільки один чи дві посади лікаря-стоматолога. Плюс там немає ніякої бази.
Містяни підозрюють, причина не в нерентабельності, а в привабливому розміщенні стоматології в середмісті. Чиновники заперечують, кажуть, реорганізовують через великі витрати на утримання понад мільйон за минулий рік.
На жаль, послугами стоматполіклініка на самоокупність майже не виходить. Приходиться дотувати всю комуналку, медикаменти, частково закривати зарплату. Відповідно, це не є рентабельно, тому що не є конкурентно спроможно в місті Костополі, адже дуже, дуже багато приватних кабінетів.
У стоматполіклініці планують відкрити інклюзивно-ресурсний центр. Остаточне рішення ухвалять на сесії міськради Костополя. Захисники закладу обіцяють пікетувати засідання. На ньому стане відомо, скільки працівників переведуть у райлікарню. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.